Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки, в студії Лариса Діденко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке: про нововведення у сфері юриспруденції. Вічна магія цирку або романтики святкують 30-річчя. По-осінньому яскраво ярмаркували у дошкільному навчальному закладі «Альонушка». Турнір з дзюдо або слабких суперників на татамі не буває. Зважаючи на певні законодавчі зміни, які відбулись у сфері юстиції, представники Обухівського міськрайонного управління юстиції відповідали на запитання журналістів у ході прес-конференції. За участі представників реєстраційної служби Обухівського міськрайонного управління юстиції, державного реєстратора юридичних та фізичних осіб, відділу Державної виконавчої служби та начальника відділу держреєстрації актів цивільного стану нещодавно відбулась прес-конференція з журналістами районних ЗМІ.
На сьогоднішній день до складу Обухівського міськрайонного управління юстиції входить Державна виконавча служба, реєстраційна служба, яка очолює в собі відділ державної реєстрації актів цивільного стану, відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно і відділ державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Кожен з керівників доповідав про роботу очолюваного ним органу.
Наш відділ, відповідно до покладених на нього завдань, проводить державну реєстрацію актів цивільного стану, таких як народження з одночасним визначенням походження дитини, реєстрацію смерті, реєстрацію шлюбу, реєстрацію розірвання шлюбу, реєстрацію зміни імені. Ім'я громадянина відповідно до Цивільного кодексу включає це прізвище, власне ім'я і по батькові. Також вносить зміни до актових записів цивільного стану, поновлює і анулює актові записи.
Галина Федорівна зазначила, що віднедавна всі записи, які стосуються актів цивільного стану та здійснюються у відділі, вносяться в електронному вигляді до державного реєстру.
В актових записах цивільного стану зберігається інформація, яка містить персональні дані про громадянина і підтверджує факт державної реєстрації того чи іншого виду актового запису. Вся інформація є конфіденційною. В разі необхідності ми видаємо копії актових записів або відповідну інформацію лише на запити установ, в провадженні яких знаходяться справи.
Про нововведення в роботі державного реєстратора юридичних і фізичних осіб доповідала Світлана Дуплик.
З 1 липня цього року функції на державну реєстрацію передані до реєстраційної служби Обухівського міськрайонного управління юстиції Київської області. В своїй діяльності функції державного реєстратора входить проведення державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців, Проведення державної реєстрації припинення юридичних та фізичних осіб-підприємців за власним рішенням та судовими рішеннями.
Віднедавна державний реєстратор приймає ще й баланс та фінансову звітність від юридичних та фізичних осіб-підприємців. Актуальні питання державної реєстрації речових прав на нерухоме майно озвучив представник Обухівського міськрайонного управління юстиції.
Державна реєстрація прав є обов'язковою, і хотілося б наголосити на самих важливих моментах. Відповідно до законодавства, державна реєстрація прав не повинна перевищувати 14 робочих днів. Право власності та інші речові права на нерухоме майно реєструються безпосередньо в реєстраційній службі за місце знаходженням такого майна. Для проведення державної реєстрації прав особа обов'язково подає заяву встановленої форми, вимоги до заповнення якої встановлює Міністерство юстиції України, копію документу, що посвідчує особу заявника, копію реєстраційного номеру облікової картки платника податку, документ, що підтверджує внесення плати за надання витягу з Державного реєстру речових прав. На сьогоднішній день розмір такої плати складає 120 гривень, і документ про сплату державного миту. Якщо у випадках, коли особа звільнена від сплати державного миту, я зупинюсь окремо на цьому питанні, тоді державне мито не сплачується.
Заступник начальника відділу Державної виконавчої служби управління юстиції розповів про зміни в законодавстві щодо сплати штрафів та аліментів.
Дуже катастрофічне сталося питання зі штрафами. Хочу наголосити, якщо порушник не виконує ці требування, тому на нього штраф згідно 308 статті про закону про адміністративне правопорушення, на нього накладається подвійний штраф, виноситься виконавчий збір у розмірі 10% від суми штрафу та стягуються виконавчі витрати. Особо злосних неплательщиків ми оголошуємо їх транспортні засоби в розшук, накладаємо арешт на їх майно.
Щодо аліментів, то статистика свідчить, що сьогодні в роботі виконавчої служби 1500 виконавчих проваджень щодо стягнення аліментів, а це у 5 разів більше в порівнянні з даними 1999 року. Лариса Діденко, Микола Куріний, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро. Магія цирку з роками не слабшає. Змінюються враження, але відчуття свята, душевної теплоти та добра залишаються. Про святкування 30-річчя народної циркової студії «Романтики» наш наступний сюжет.
Ось за цими дверима у святковому концерті беруть участь як найменші, так і найстарші учасники народної циркової студії «Романтики». Феєрія цирку захопила усіх.
Here we go.
У ході святкування 30-річчя народної циркової студії линуло багато щирих слів на адресу засновниці та натхненниці романтиків Валентини Насонової. І, звичайно ж, на адресу нинішнього керівника студії, яку міський голова Українки Павло Козирєв назвав директором та режисером місцевого цирку, Вікторії Намчук. Їй вручили подяку міської ради за вагомий внесок у розвиток культури міста.
Разрешите, уважаемые друзья, от имени нашей команды, от мэрии вручить сертификат. Нагороджується колектив народної циркової студії «Романтики» з нагоди 30-річчя. Сертифікат на 5 тисяч гривень на пошив костюмов в нашем городском ателье «Новинка».
Спасибо вам за прекрасные минуты праздника, которые вы нам подарили. А вам, Виктория Викторовна, здоровья, терпения, творческого вдохновения. С праздником и с юбилеем!
Вы талантливые. Пусть вам во всем сопутствует удача.
Романтики, циркові артисти дарують нам радість і сміх. А ми, родинне коло, даруємо вам солодощі, щоб було вам солодко завжди після всіх тренувань і, звичайно, у свята. Прийміть такий своєрідний тортик, в нього не можна поставити свічки, проте його вистачить на всіх.
Искренне хотим сейчас сказать вам, что для всех нет праздника милей. Наряжайтесь в праздничное платье. У романтиков сегодня юбилей. Спасибо вам, наши романтики! С днем рождения! С днем рождения! С днем рождения!
Справді, 30 років – це час першого підбиття підсумків.
Усміхнені обличчя, неймовірні трюки на арені, дотепні жарти, тварини, артисти – це притягувало і зачаровувало всіх, хто побував на святковому концерті. Чи складно навчатися та справді працювати в цирковій студії?
Скажи мені, будь ласка, а тобі важко займатися?
Ні.
Не складно? А дома ти тренуєшся?
Так. У мене є і тренажери, щоб пресс качать, і щоб бегать велосипедик, і щоб отак, под.
Підтягуватися, мабуть.
Ну, да.
Мені не сильно.
А скільки разів на тиждень ти займаєшся?
5. Ой, не 5, а 4. 4.
4 рази на тиждень і по скільки годин?
По два, буває по три.
А чи важко займатися в цирковій студії?
Мені ні. Мені подобається.
І чому ти тут навчилася?
Ну, шпагати сідати, сили набралася.
Мені спочатку було так важко, думала, що як це, боже, як це важко. Ну, а потім я звикла, мені подобається тут. Ну.
І ти не жалкуєш, що ти сюди прийшла?
Ні, не жалкую.
Скажи мені, будь ласка, а як тебе зустріли тут в студії? Викладач, потім діти, які вже раніше займалися?
Мене приймали нормально, добре. Спочатку Вікторія Вікторовна спитала, як мене звати, я відповіла їй на всі питання. Ну і ми починали тренування, всі подружилися, все було нормально.
А ти не можеш мені згадати, яким було перше тренування? Які в тебе були враження і чи м'язи в тебе не боліли?
О, я прокинулася на утро і еле в школу пішла. Оце все руки боліли, але ну, на другий день я вже звикаю.
А скажи, що ти тут вивчаєш?
Левый шпагат, правый поперечный, мостик, стойку, мост, кувырки вперед, назад, влево, вправо.
А чим викликано було бажання прийти до циркової студії?
Ну, моя одноклассница Вика, она мне рассказала о цирковой студии, и мне понравилось. Я посмотрела один раз, и я захотел. И вот хожу теперь неделю.
Дивися, тиждень ти прозаймався і не пожалкував, що ти сюди прийшов?
Нет.
А чим тобі подобається?
Ну, тут интересно, тут теперь новые друзья, и я буду выступать, новые трюки делать.
А що тобі дають ці заняття для тебе особисто?
Здоров'я.
Здоров'я? А що, ти не хворієш?
Да, я когда начала заниматься, я много болела, а сейчас уже не так.
Хлопчики, скажіть мені, будь ласка, а важко на ходулях на таких ходити? Не важко? А можете мені показати, як це робиться?
Багато теплих слів говорили вихованці циркової студії на адресу головного керівника Вікторії Намчук.
Вона дуже гарний тренер.
Дуже добрий тренер. Вона дуже хорошо всіх навчає. Великі успіхи ми робимо вже.
А що ти можеш про свого викладача сказати?
На що мій викладач мене багато чого навчив, він самий найкращий викладач.
Красивая и очень добрая. Она хочет нас сделать, ну, как сказать, лучшими в жизни, чтобы мы все умели в жизни.
А як ти думаєш, тобі ці заняття в цирковій студії знадобляться пізніше?
Да, если я буду на борьбе участвовать, ну, бороться, если меня будут какой-то прием делать, я могу шпагат сделать, и меня не положат на душе.
Так ти ще й боротьбою займаєшся? А як давно?
4 года.
Магія цирку з роками не слабшає, змінюються враження, але відчуття свята, душевної теплоти і добра залишається. А саме свято створює не одна людина. Це і світло, і музика, і оформлення, і костюми. Кожна складова вистави вимагає майстерності і творчого підходу. А наші романтики справді талановиті. На завершення ж заходу вони отримали солодкий подарунок від директора Палацу культури «Енергетик» Агнеси Олкової Михницької.
Хотите полюбоваться?
Нових здобутків вам, романтики циркового мистецтва. А про святкування розповіли Світлана Гриценко та Дмитро Згурський, телеканал Дні-Про.
Нагадую, що в понеділок та вівторок одразу після випуску новин з Українки ви зможете переглянути відеоверсію святкування 30-річчя Народної циркової студії «Романтики». А далі на вас очікує осінній ярмарок від колективу дошкільного навчального закладу «Альонушка». Золота чарівниця осінь зі своїм приходом принесла щедрі подарунки. А в дошкільному навчальному закладі «Альонушка» відбувся тематичний захід – справжній осінній ярмарок у кращих українських традиціях.
А що ти везеш, Явтуше?
Відчепись.
Як твоя добра ласка, та й скажеш.
Ти що, не бачиш? Пиріжки.
Та й справді, молодець, Явтуше. А скільки тут у нас гостей багато.
Вихованці дитсадка підготували сценівки на слова українських народних пісень «Грицю, Грицю до роботи» та «Ходить гарбуз по городу».
Ой, звали свої очі, гарбузові сини й дочки. Усі живі, здорові, всі родині гарбузові, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Що ж це за ярмарок без частування? Тож і наші юні актори розіграли цікаву постановку про українську національну страву вареники.
Євдоха, йди сюди! Ще наварила ти вареники. Та наварила.
А запальний танок вареничків викликав посмішки кожного, хто перебував у залі.
Варенички мої, варенички мої, варенички У сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Хороший настрій, яскраві костюми та багато різних атрибутів – це результат плідної співпраці працівників закладу з його вихованцями.
Ця вистава готувалася майже 2 місяці. Моя мета як музкерівника – задіювати усіх діток, щоб всім було цікаво на святі.
Діти залюбки беруть участь у подібних заходах. Не останню роль у підготовці відіграють і батьки.
Батьки останнім часом мають бути взагалі учасниками усіх заходів, усіх форм роботи, які проводяться в дитячому садку, тому що це вимоги останніх наших законодавчих документів, в першу чергу нової програми, яка, вірніше, програми удосконаленої дитина, за якою ми зараз працюємо. І там основне питання, яке стоїть на першому місці, це співпраця із родиною, співпраця з сім'єю. І от, як ви побачили, в нас сьогодні почались свята осінні, і ми вирішили, що батьки сьогодні не будуть просто глядачами, а приймуть невеличку участь у житті нашого садочка.
Вони разом зі своїми дітьми підготували чудову осінню виставку із природних матеріалів, що стало хорошим доказом гарної роботи в тандемі батьків та дітей. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро. Дзюдо – гнучкий шлях сильного духу. Саме таку діяльність демонстрували юні спортсмени, зустрічаючись із однолітками з різних населених пунктів на відкритій першості з дзюдо, яка нещодавно відбулась в Українці. Слабких суперників на татамі не буває, так стверджує Світлана Гриценко.
Поклонимся великим тем годам, тем славным командирам и бойцам.
Відкрита першість міста Українки з дзюдо серед юнаків та дівчат була присвячена річниці визволення України від фашистських загарбників.
Большой вам низкий поклон, уважаемые ветераны. А также от имени нашего мэра Павла Козырева я хочу вас поприветствовать с вторым большим праздником. Второй большой праздник – это спортивный праздник, потому что сегодня наш город принял спортсменов со всей Украины. Позвольте мне в этот торжественный день осуществить почетную миссию, которую поручил мне наш мэр Павел Козырев. Как я сказала, что сегодня очень большой спортивный день, который одним из организаторов которого является Данил Павлович Мельник. И я хочу Зачитати вам подяку від міського голови за багаторічний досвід тренерсько-педагогічної роботи, підготовку спортсменів високого класу, розвиток дзюдо в місті Українка і в Київській області подякою міського голови Павла Козирєва нагороджується Мельник Данило Павлович.
Сегодняшние наши соревнования особенные, потому что посвящены Великой Победе в тяжелой многолетней войне. Войне, которая унесла миллионы жизней, которая покрыла пеплом наши города и села. Поэтому с особой теплотой и уважением я предоставляю слово участнику тех страшных и великих событий, ветерану Великой Отечественной войны, жителю нашего города Толкачеву Николаю Михайловичу.
Дорогие девушки и юноши, от имени ветеранской организации города Украинки мы желаем вам больших успехов в спорте, чтобы вы добились олимпийских высот и получали награды самой высокой пробы.
Спортсмени з різних куточків України продемонстрували високу спортивну майстерність і фізичну підготовку. Успішні виступи – це результат постійних тренувань, стверджують вони, бо справжній переможець повинен мати відмінну фізичну форму.
Жорстче! Жорстче бороться! Ну і вкручуйся!
Мені подобається боротьба сама.
Як багато часу тренуванням приділяєш ти?
Ну, 3 рази в неділю.
І по скільки годин?
По 2.
А вдома обов'язково зарядку робиш, там на пробіжки вибігаєш. Можеш мені про це розказати?
Да, кожен ранок зарядку утреннюю, пробежку там.
Скажи, якась спеціальна дієта є у тебе?
Да.
Розкажи мені трішки.
Утром яйце, м'ясо там, гречку. Що білків багато було. Да.
А як цей вид спорту тобі в житті допомагає?
Більш можу дати отпор.
Тобто ти себе впевнено почуваєш, так? А у вас у групі хлопчики, дівчатка займаються?
І хлопчики, і дівчата.
Скажи, а ти нових друзів знайшла в колективі спортсменів?
Ну так, у мене є подружка Віка, ну її на цих змаганнях не було. І ще є друг Миша, і мій однокласник також займається там Пісков Іван.
А з яким ти настроєм приїхала на ці змагання і що ти хочеш від них отримати?
Ну, я з веселим настроєм приїхала і хотіла оце, ну, хоча б друге місце або третє отримати.
Ти вже виступала?
Так, але, на жаль, ніякого місця не зайняла.
А з яким ти настроєм приїхав на змагання?
Добрим, зайняти перше місце.
Скажи, як ти тренувався, як готувався до цих змагань?
Я цілу неділю тренувався, ходив на тренування, качався. Ну, все робив, щоб перемогти сьогодні.
Чим подобається тобі цей вид спорту?
Мені подобається, щоб якщо до тебе хтось поліз, ти мог захищити себе, потім допомагати комусь, щоб не лізли. Ну, мені воно дзюдо мені подобається.
Дзюдо – гнучкий шлях сильного духу. Саме таку якість демонстрували юні спортсмени, зустрічаючись з однолітками з різних населених пунктів. Як продемонстрував турнір, слабких суперників на татамі не буває. Щоб здобути медалі, доводиться пройти через біль, а інколи й сльози. І від того кожна нагорода, кожен приз набуває особливої цінності. Переможці та призери змагань, що брали участь у відкритій першості з дзюдо в місті Українка, були нагороджені медалями, грамотами та кубками. Щиро бажаємо і в подальшому всім спортсменам заслужених перемог, тренерам успішних результатів, а глядачам тільки приємних емоцій. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Лариса Діденко. Бажаю вам гарного настрою, хорошої погоди та лише приємних новин. Нехай вам щастить!